Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як себе дисциплінувати. Здається, що тема така, господи, скільки можна про це говорити, і тим не менше, чим більше я спілкуюся з людьми, неважливо, це прості люди, це власники бізнесів, це топ-менеджери, це будь-хто, всі стикаються з однією тією ж самою проблемою, <clears throat> що коли у людини є мрії, коли у людини є плани і в неї є бачення, як рухатися до своїх цілей, те, з чим стикаються дев'яносто п'ять відсотків, ну, умовно, да? Але десь так, людей, це те, що треба щось робити. І ви знаєте, да, щоб, щоб отримувати певні результати, має бути система. Тобто, ти маєш рухатися, ти маєш робити регулярні дії, а це саме дисципліна, тому що якщо ти не дисциплінований, якщо ти пропускаєш, якщо ти невчасно щось виконуєш, це порушує систему, і ти вже не отримуєш тих результатів, яких ти прагнеш. І тому, що я вам сьогодні хочу порадити, на що подивитися, що в мене а, самої працює, так? І що допомагає багатьом людям. І ми це бачимо на наших тренінгах, коли ми людей об'єднуємо в групи, в пари, коли вони звітують один перед одним. І ви, напевно, вже здогадалися, що мова йде про те, щоб з кимось про щось домовитися і звітувати. Так? Тобто, от прям знати, що є людина, яка зацікавлена в твоєму успіху, а, яка в тебе запитає, і яка в тебе запитає не для того, щоб тобі сказати, ну, бачиш, ми ж з тобою домовлялись, ми з тобою говорили, і я знав, що в тебе не вийде. Ну, що ти сьогодні виконав? А, не виконав? Ну, окей, ну, зрозуміло, да? Тобто це не про цих людей. Це ті люди, які дійсно зацікавлені в твоєму успіху, які точно знають, що якщо в тебе це вийде, то це буде класно, тому що вони радіють за тебе, тому що вони, можливо, якось також причетні для твого успіху, як, наприклад, в компанії BogushTime. Так? Ми зацікавлені а, в тому, щоб у кожного члена команди виходило, да? Гарно продавати, гарно надавати, гарно організовувати заходи, щоб класно відбувався маркетинг, щоб це давало результат. Тому що ми всі пов'язані, да? І тому що ми всі м- залежимо від загального результату. А хто створює загальний результат? Кожен окремий член команди. І тому, да, наприклад, якщо а, в нас в компанії хтось чогось дуже прагне, <laughs> то, знаєте, новачки зазвичай дивуються, тому що вони кажуть, ми такого ніде не бачили. У нас, знаєте, як то підіймається хвиля, і тебе команда несе, вона тебе питає, вона тебе штовхає, вона тебе пушить, вона тебе підтримує, іноді теж, да, якимись незручними питаннями, але це відбувається. І, знаєте, я просто дійсно, коли ти приймаєш рішення, що тобі в житті щось потрібно, то це твоє рішення. І це те, що потрібно тобі в першу чергу. І насправді, коли ти звертаєшся до когось за підтримкою, це тобі потрібно. І коли ти залучаєшся підтримкою когось, це тобі потрібно. І коли ти звітуєш перед кимось, це тобі потрібно. Знаєте, іноді люди, тут в них відбувається якийсь перекос, і вони починають думати, що от зараз мене запитає, наприклад, мій коуч, мій тренер, моя команда, або там, не знаю, людина, з якою я домовилася, і начебто це їй потрібно. Це не їй потрібно, це вам потрібно. І а, що працює? Працює те, коли ти дав собі слово, і от коли ти, знаєте, тільки думка в тебе з'являється десь там на горизонті, що так, ну, сьогодні, можливо, я не піду на тренування. Да? Або так, ну я ж з собою домовився про те, що я не буду їсти там після двадцятої, а, щось солодке, наприклад. Да? Або а, якщо я собі пообіцяв щось вивчати системно, і, наприклад, там субота, в мене день особистого розвитку і навчання, я проходжу якісь курси не для того, що мені це потрібно по роботі, тому що це мені потрібно, я так хочу, я так вирішив, мене це розвиває особисто. І я тут, знаєте, така вирішила, наприклад, що та ні, сьогодні, напевно, піду з друзями зустрічатися. Це, ну, це не окей, і це погано, тому що якщо ти обманюєш сам себе в першу чергу, то яка різниця, коли, кого ти потім ще обманеш, так? Тому що, ну, я вважаю, що перша людина, перед якою ти маєш бути чесним, тримати слово, бути цілісним, це ти сам, і ти не можеш комусь щось обіцяти, тримати слово перед кимось, якщо ти не тримаєш його перед собою.
Але працюють, працюють інші алгоритми. Це начебто, да, от це те, про що я сказала, це наче зрозуміло, але багато хто так не робить. І комусь простіше дійсно перед кимось бути гарним хлопчиком, гарною дівчинкою і сказати, от бачиш, я ж тобі пообіцяв, тому я це роблю. Насправді обирайте, що працює для вас, але я точно знаю, коли ти а, отримуєш підтримку, коли ти, от дивіться, да, чому працюють, наприклад, якісь челенджі, якісь марафони, коли ти забігаєш в якусь тусовку людей, які так само, наприклад, хочуть системно створювати рилси, виходити в сторіс, а, наприклад, впроваджувати тайм-менеджмент, да, от як в нас це відбувається, ну, це не, трен... не марафон і не челендж, це саме тренінг, да, наприклад, наш квест двадцять перший. То люди там, вони об'єднані в групу, в них одна і та ж сама ціль, і вони один одного підтримують, розумієте? І це працює, тому що ти бачиш, окей, він робить, вона робить, вони молодці, а я що? <laughs> Да? І це насправді працює. І знаєте, от я, наприклад, в цю суботу ми зустрічалися з моєю групою ПІР, яку я веду як менторка спільноти «Магія ранку», або зараз це називається «Райс». І ми домовилися про певні речі, в яких ми будемо підтримувати один одного цього року. І знаєте, я, я впевнена, що щось з цього перетвориться на звичку, в якій ми будемо допомагати один одному на початку, а потім це просто стане вже якби способом життя. Да? Щось, можливо, відвалиться, це теж нормально. І знаєте, коли, <laughs> наприклад, я дивилася на певні речі, тут думаю, отут точно в мене, мене можуть підтримати вони як група, в цьому можуть підтримати, а ось тут питаннячка, і коли ми почали розбиратися, то дійсно я зрозуміла, що в певному питанні от група тобі не допоможе, тільки ти сам. Тому що це стосується саме тебе, і це настільки індивідуально, що ти сам, має, сам або сама маєш собі підібрати спосіб, який буде для тебе працювати. Да? Тому що, наприклад, якщо ми хочемо бути більш здоровими, активними і так далі, ну, дуже складно підібрати а, такі, знаєте, а, загальні способи, які будуть працювати для кожного. Да? Тому що хтось впрягається в челендж десять тисяч кроків зранку, а в когось вже зранку тренування, а в когось зранку садочок або школа дітей, їх треба завозити. І це, і це складно. Да? Те ж саме стосується харчування. В когось одна система харчування, в когось інша. Але те, що, наприклад, люди можуть звітувати один одному, це класно. І давайте підведемо підсумки. Ви пам'ятаєте, да, що січень ми з вами говоримо про дисципліну. Чому про дисципліну? Тому що плани створили, цілі є, мрії є, а от коли вже доходить до діла, до справи, да, то ти такий, так, де ж той спосіб, де я можу злитися? Ну, у багатьох так буває, да? Можливо, це не про вас, але у багатьох так буває. То, про що я сьогодні говорила ще раз? Що коли ви відчуваєте, що вам треба впровадити якусь звичку, щось системно робити в вашому житті, і ви відчуваєте, що це може стати для вас проблемою, домовтеся з кимось, хто буде зацікавлений в вашому успіху в цій сфері, в цій області. Можливо, навіть ви створите собі якусь спільноту, якусь групу, якусь коаліцію, так, яка вас буде в цьому підтримувати. І ті люди, які вступають в цю коаліцію, вони мають такі ж самі цілі, і вони також з задоволенням отримують цю підтримку. І не соромтеся говорити людям про те, що вам потрібна підтримка. Тому що ми всі живі люди, неважливо, ким ви є. Ви власник якогось величезного бізнесу, або ви, можливо, найманий працівник, або, можливо, ви студент, або, можливо, ви мама в декреті. Немає значення. Ми всі люди, і у всіх людей є однакові проблеми. Вони, можливо, не однакові, але природа цих проблем, вона однакова, тому що ми всі люди. І тому питайте про підтримку, залучайтеся підтримкою і рухайтесь. Яка різниця, що для вас працює? Але якщо це для вас працює, це ж круто. Це ж круто, коли ви рухаєтесь, коли ви наближаєтесь до своїх цілей і у вас ще є команда підтримки. І я завжди кажу про те, що коли в тебе є підтримуюче оточення, коли в тебе є команда, це завжди круто. І знаєте, я, я знаю, що дуже багато зараз людей йдуть в якусь експертність, вони починають, наприклад, працювати на себе, і їм здається, що це свобода. Але я точно знаю, тому що я працюю, я бачу, я консультую. І в той же час експертів, да, от тих, хто сам на себе починає працювати або вже працює. І при цьому я сама є керівником в компанії вже більше п'ятнадцяти років. І я знаю, що який би ти крутий експерт не був, яка б в тебе не була дуже крута дисципліна, якщо ти один або ти одна, ти один або одна, і все, якщо ти захворів, якщо в тебе <laughs> нема натхнення, якщо щось в тебе сталося, ти в себе один. Коли в тебе є команда, так, тут теж є певні складнощі, якщо ви керівник, ви точно знаєте, про що я говорю, да? Тому що працювати з людьми непросто. Але команда є команда. І якщо хтось впав, є хтось, хто поруч тобі допоможе, якщо це справжня команда, так? І якщо комусь потрібна зараз підтримка, є люди в команді, які тебе підтримують. І тому, тому ще одна порада на сьогодні. Якщо вам вдруг здається, що а, ви сам, ви сама, і у вас все вийде, а, це непогано, да? Це дуже круто, тому що ви в себе вірите. Але повірте мені, що якщо у вас є в оточенні люди, які з вами заодно, якщо вони з вами в одній команді, вам завжди буде легше досягати. Завжди. Люди не просто так об'єднуються, не просто так створюють якісь спільноти, створюють шлюби, тому що якщо це дійсно група така, яка з вами, да, яка зацікавлена в тих самих цілях, що і ви, ви завжди виграєте разом. Скоріше, ніж ви це зробите самі, і легше, і е, вам це принесе більше задоволення. Ну і що, сьогодні, як завжди, пам'ятаєте, да, що у вас має бути план на день, у вас має бути і список завдань, і у вас має бути прорахований час на виконання цих завдань, у вас мають бути розставлені пріоритети, у вас, пріоритети, у вас має бути розклад. Розклад, і ви за ним рухаєтесь. Форс-мажори, пам'ятайте, вони є, вони були і вони завжди будуть, тому закладайте на це час. А куди я вас сьогодні хочу запросити? Я хочу вас запросити на вебінар безкоштовний, який ми завтра робимо о дев'ятнадцятій. І він буде <clears throat> про те, як сьогодні використовувати штучний інтелект для того, щоб ваше життя ставало легшим, щоб воно було цікавішим, тому що штучний інтелект, його чомусь дуже багато людей дуже боїться, тому що дивиться на нього як на конкурента. А ми будемо а, показувати вам, м, розказувати кейси завдяки Чому ви зрозумієте, що вам також потрібно впроваджувати, вивчати і застосовувати штучний інтелект в своє життя. Тому завтра о дев'ятнадцятій приходьте до нас на вебінар і будьте разом з нами. А сьогодні вам гарного дня і гарного тижня. Пока!